До вашої уваги вірш Ліни Костенко. Цей ліс живий, у нього добрі очі, шумлять вітри у нього в голові, старезні пні кошлаті поторочі, літопис тиші пишуть у траві. Дубовий Нестор дивиться крізь пальці на білі вальси радісних беріз. І сонний гриб в смарагдовій куфайці дощу напився і за день підріс. Багряне сонце сутінню лісною у просвіт хмар показує кіно. І десь на пні під сивою сосною ведмеді забивають доміно. Малі озерця блискають незлінно, колише хмара втомлені громи. Поїдемо поговорити з лісом, а вже тоді я зможу і з людьми. Дякую.